Обрати одну весільну сукню з кількох, що припали до душі – завдання, що не під силу навіть всесвітньо відомій модниці та нареченій, героїні фільму Керрі Бредшоу. З такою проблемою, напевне, стикається чи не кожна дівчина, що зібралася заміж. Варіант, який пасуватиме вам найкраще, допоможуть дібрати лише спеціалісти. Такі працюють у весільному салоні «Мрія», що у центрі Черкас.
На сьогоднішній день весільна мода дуже різноманітна. На першому плані це корсетні плаття з пишною юбкою, оздоблена ніжним мереживом, камінням, бісером.
У тренді як приталені, так і пишні сукні. Яка личитиме саме вам, знають лише досвідчені продавці-консультанти. Вони орієнтуються не лише на зовнішні дані жінки, а й на її характер та уявлення про красу.
У нашому салоні наші продавці зможуть підібрати вам, залежно від вашого кольору очей, кольору шкіри, плаття, скажімо так, більш засмаглим нареченим підходять плаття цвіта шампань.
Кожна наречена хоче бути королевою. Об'єктом розмов і захвату присутніх гостей завжди стає весільна сукня, її колір, довжина, фасон та аксесуари. Хочеться бути не лише вишуканою та особливою, а й модною та сучасною. Консультанти весільного салону «Мрія» завжди у курсі останніх модних тенденцій.
Сукні А-силуету, рибка. Не обійшли своєю увагою наречені і плаття у грецькому стилі. В нашому салоні ви зможете не тільки придбати плаття, а взяти його і на прокат. Також до плаття ми можемо підібрати усі аксесуари. Це і рушники, і рушники, і сумочки, і підв'язочки, і віночки, бутоньєрочки.
Класика білого незмінна. Він символізує чистоту нареченої, її світлість її намірів і бажань. Та сьогодні дівчата дещо змінюють цю традицію, обираючи сукні, які мають відтінок айворі – бежевий, кремовий, персиковий. У салоні «Мрія» представлені різні відтінки.
В Черкасах дуже багато весільних салонів, весільних магазинів, але тут я, я знайшла для себе багато різних фасонів, які, які я зможу попробувати, подивитися, який мені краще підійде.
За роки роботи салон «Мрія» втілив у реальність вже не одну мрію черкаських наречених.
Наш салон працює на протязі п'яти років. У нас постійно обновлюється колекція, приблизно раз в місяць з'являються нові моделі, нові аксесуари. У нас є багато постійних клієнтів, які свого часу у нас покупали на випускні бали плаття, і зараз вони до нас приходять нареченими, вибирають у нас собі вечірні сукні, рекомендують нас своїм знайомим, друзям.
Весільний салон «Мрія» працює щодня з десятої до дев'ятнадцятої години у будні та з десятої до вісімнадцятої на вихідних. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, двісті двадцять чотири, магазин «Мрія», праве крило.